Лагідна Фемида. Денису Комарницькому вдалося уникнути нар. Сьогодні відбувся суд над екс-керівником фракції блоку Черновецького у Київраді. Його обвинувачували у розбійному нападі та крадіжці грошей. Пану Комарницькому за це світило 6 років ув'язнення. Натомість районний Шевченківський суд вирішив по-іншому.
Під такі вигуки Феміда судить Дениса Комарницького, колишньому чиновнику столичної мерії, члену команди Чорновецького. Громадські активісти підігнали символічний автозак. Мітингувальники сподіваються, екс-службовець таки поїде з суду у тюрму.
Вони побили людину, взагалі не за що, абсолютно забрали в нього гроші. Також закрили книгайне сяйво. І за цього ми тут і стоїмо, щоб цього пана Комарницького, да, посадили та було хоч якесь правосуддя.
Вперше Комарницького заарештували ще 7 років тому. Прокуратура стверджує, тоді чиновник напав на адвоката Івана Гранцева, аби відібрати документи на земельну ділянку в центрі Києва. Та про справу згадали знову лише 2011-го, коли чиновник склав повноваження. Тепер депутатові міськради загрожує 6 років за ґратами. Втім, вирок суду виявився милосердним.
Комарницького Дениса Сергійовича звільнити від відбування призначеного покарання з випробуванням, якщо він протягом 2 років іспитового строку не вчинить нового злочину та виконає покладені на нього судом обов'язки.
Суддя стверджує, зважила на те, що Комарницький багатодітний батько, раніше несудимий, та ще й займається суспільно корисною діяльністю. Сам же обвинувачений вироком незадоволений. Говорить, уся справа – це наклеп.
Как я могу быть удовлетворен приговором суда, если я еще раз подчеркиваю, что я утверждал, что я не виноват? Безусловно, не забирал ни деньги, ни бил, ни.
На диво, із м'яким вироком суду раптово погодився і сам постраждалий. Чоловік запевняє, що пробачив Комарницького за синці, крадіжку 20 тисяч доларів та документів на нерухомість.
2 дня назад появилось извинение Комарницкого в прессе. Я принимаю от него эти извинения, раз. А второе, решением суда я удовлетворен. Подавать апелляцию я не буду.
Справа з побиттям – не остання пляма в біографії Комарницького. Саме під час його головування у фракції блоку Черновецького Київрада провела наймасовіший розпродаж столичних земель. Тоді було приватизовано понад 3 тисячі гектарів. Крім того, як йдеться в матеріалах «Українського тижня», Комарницького пов'язують тісні стосунки з В'ячеславом Супруненком, зятем Черновецького, якому у 2009 році вдалося за безцінь продати частину акцій «Київміськбуду». Замість 1 мільярду доларів в державну скарбницю надійшло всього 100 мільйонів гривень. Тож м'якість судового вироку обурила активістів на вулиці. Люди обіцяють, забути про відповідальність Денису Комарницькому тепер не дадуть. Перше, що зроблять, іграшковий автозак надішлють депутатові поштою.
Всі кияни скинуться потрошку, оплатять нарочного, який вручить таки панові Комарницькому цей автобус, тюремний автобус.
Тарас Матвіїв, Андрій Шурін, ТВі.